Є така цікава думка, що я не слідкую за базаром. І я намагався проаналізувати, як я прийшов до цього, і у мене є висновки з приводу цього. Е, в моєму житті були дві вагомі, ну, ситуації. Да? Перше, я народжений був високого росту. Ну, точніше, виріс високого росту. Це давало мені можливість виглядати, ну, не слабким, умовно кажучи. Я не був, якби так, легкою здобиччю. По-друге, я, в принципі, не сильно наражав себе на безпеку і вів досить безпечне екологічне життя, де не встрягав ніякі ситуації, нікого не провокував. Більшість мого ризикованого часу дитинства, там, юності, я провів тупо на роликах, в зрозумілому місці, в популярному, або проїжджаючи якісь небезпечні зони чудо Троєщини. Е, одразу після того, як я, ну, там, завершив своє навчання, якось пройшов його, я одразу зайнявся прорабством, да, таким би мовити, організацією будівництва. Це було там буквально в сьомому році. І я одразу став керівником, тобто форм, ну, формально організатором. Зараз би це назвали просто project manager, але тоді це називалось керівник. І це важливо, бо ці пережитки, <laughs> пережитки совка, вони людям, о, директор, о, то директор, начальник, треба от по-другому відноситися. І в цьому плані я теж мав деяку привілею, щоб я не сказав, все, ну, типу, схавають. Не знаю, що люди казали за спиною моєю, але, тим не менше, по суті, могли хавати будь-що із того, що я міг би сказати. Так от така, такий вакуум, який створений був навколо мене, створив, знаєте, так, <laughs> таку ситуацію, де розвелось багато цікавих речей. Адже ціну слів чоловік, ну, навіть не в ідеальному, а в стандартному світі, міг би дізнатись, отримуючи по щам. Тобто просто факт розкидування словами, не несення відповідальності за свої слова, невідфільтровані, невідкориговані, невдалі шутки, недопрацьовані формулювання, не продумування, що це слово може значити для людини, в яку ти його направляєш. Оце все, що, що відбувається зі мною. Тобто, зазвичай це все шліфується об, ну, якусь чоловічу общину, да, якесь коло спілкування в такому середньо, ідеально, правильному, популярному виді. І я якось прожив це життя без цього. <laughs> Прямо от без цього. От якось прям от круг дав. Е, я ніколи не шліфував свій базар об те, що я, ну, отримав би за те, що, ну, проявив якусь фривольність, не недопродумав. І, як виявилось, це має свої і недоліки в тому числі. Так, мені було хорошо, але як зазвичай, хорошо зараз, погано потім. Погано зараз, добре потім. Тобто це не впало в якийсь мій життєвий досвід, коли треба дійсно <laughs> базарити правильно. <laughs> Тим паче, знаєте, що цікаво, я дійсно жив в такому районі, де мало хто може оминути такі ситуації, але якось от так. Так вийшло. От. І, ну, це чітко тіньова сторона. <laughs> Дуже, блядь, пізно я її пізнав у тридцять вісім. Але от я реально можу розкидуватись словами, типа в прикол, типа, ну, реально не аналізуючи, що на тому кінці комунікації може бути сприйнято. Тобто, ще у ен ел пішників є таке чітке форм-, формулювання таке. За комунікацію веде той, несе відповідальність той, хто її веде. Тобто, якщо тебе не почули, то питання не в тому, хто не почув, питання в тому, як ти не додоніс. Ну от. І е, аналізуючи скрізь цю призму, можна сказати, що я недостатньо ясно, чітко, в принципі, говорю. І е, похибки і помилки в моїх формулюваннях можуть людей, ну, поранити, так би мовити. Тобто вони можуть їх, е, ну, ці слова можуть їми прочитані бути, ну, буквально, умовно кажучи. Тобто, якщо я в це не вкладаюсь тим або іншим, а просто кидаюсь, ляпаю, умовно кажучи, то людина може перенести це буквально, І можна, ну, поранити людину. До речі, я гадаю, я згадую, що з моїм кумом Василем теж була якась, я таке щось, блядь, наплів таке у нього в машині, на якомусь хорошому настрої, і я його так по факту <laughs> сильно обідив, засуджуючи його зовнішність. І він намагався обережно так якось мені заакцентувати увагу, що не надо так. От, типа, а я, я от згадую тільки от, от якось так, через роки. І це знову ж таки, це я в прикол, я тут, знаєте, це панібратство у мене є отака штука, типа, на веселі, е, е, типа, ну, от розкидування фразами. От є така звичка, є такі повадки у мене. І реально, ну от, е- <laughs> з Васею тоді я його хотів мотивувати, ну, типа, по-другому, типа, себе вести, бо я його фотографував, а він, типа, так. Ну і, коротше, ну такий казус. Тобто, і знову ж таки, ну, Вася мені не прорубить по щам, бо, ну, я насправді навіть його вище, більше завжди був, але, ну, питання не в тому, у нас не ті відносини. От, е... Ну, це така ситуація цікава. Тобто, зараз з хрустом костей буде важко це виправити, але треба сфокусуватись на тому, що я із рота свого істочаю. Але мене більш дивує, наскільки, е, наскільки в невіденні цього я був і наскільки довго, да? Адже, ну, це ж, ну, реально несвідома тіньова сторона. Ти тупо, ну, думаєш так якось у всіх, типу, що це нормально, що так хавають. А знаєте, що ще? У нас була замовниця. Була. Вона і зараз відбувається. Це жінка, яка ще мусорніша, ніж я, виговорюється. І, мабуть, вона теж посприяла тому, що я допустив, що щось зі мною не так. <laughs> Допустив. Отримав такий намек, фльор такий, типу, хм, от вона така, а що ж мені? Ой, точно, так мені тут, блін, теж сто кілограм. сто кілограм нетактовності. <laughs> При тому, що вага моя зараз дев'яносто чотири. Ну, така от цікава, цікава тема для розмірковування. Не знаю, як я буду це правити, чи зможу я свої, знову ж таки, тридцять вісім, але, ну, фокус навів. Побачимо.